Вистрибеньки сонячних зайчиків і пухнасті казочки. В Івано-Франківській обласній бібліотеці для дітей презентували свої нові збірки казок українські письменниці Дара Корній та Віталія Савченко. Це одні з перших дитячих книжечок, які надрукувало в Івано-Франківську релоковане з Харкова видавництво.
Тепла щира зустріч дітлахів з авторками улюблених казок. Діти прийшли разом з мамами і бабусями. Тут всі охочі мали нагоду отримати автограф письменниць та поспілкуватися з ними.
Це нова моя книжечка «Казочки для діток». Назва така, знаєте, цікава. «Вистрибеньки сонячних зайчиків», казкова назва. Народилася ця книжечка у Франківську, у франківському видавництві. І я дуже тішуся, що у нас така прекрасна співпраця із вашим чудовим містом. Тут дуже багато світлих історій. Є трішки гумору. Знаєте, дітки люблять бешкетувати, і мої персонажі також бешкетники. <laughs> Але добрі бешкетники.
Казки різні, але такі дуже добрі, приємні, пухнасті, знаєте, які хочеться аж помацати. Завжди на зустрічах батькам кажу, що саме від вас буде залежати, чи ваша дитинка буде читати. І бажано якомога швидше читати, навіть ще тоді, коли дитина в утробі мами. Я мала дуже гарну таку, знаєте, такий прецедент, скажімо, коли батьки сфотографовані, надіслали мені фото, мама вагітна, тримає книжечку і читає дитині. І ця дитина вже зараз йому 6 років, хлопчику, і вони всі мої казочки мають, вони читають.
Діти зізнаються, що люблять добрі казочки, а ще їм подобається відвідувати бібліотеку. Прочитали вже чимало книжечок і завжди раді появі нових творів.
Я дуже люблю читати Віталію Савченко. Вона мені дуже подобається. Я багато прочитала її книжок, але найкраща для мене книжка це була «Букетик для мами».
Я найбільше люблю читати художню літературу. В мене вдома є 3 томи казок, називається «100 казок». Я їх всіх прочитав. Коли добро перемагає зло, це найкращий вид казок.
Я зазвичай читаю фентезі, щось таке, ну, таке казкове, містичне. Я ходжу в бібліотеку читати книжки, ну, тут цікаві книжки, подобаються.
Чому розквітає папороть? Там хлопчик був, і він хотів знайти цю папороть, щоб повернути батька. І мені ця історія нагадала мого друга.
в якого така сама історія.
Ментальне здоров'я дітей та казковий добрий світ – ці два поняття взаємопов'язані, а особливо в важкий для України час, стверджують письменниці, авторки казок.
Дуже важливо писати для дітей світлі історії, щоб добро перемагало, це якби закодовуєш, говориш про те, що як би зло не старалося, воно не зможе подолати світло. Психотерапія дуже важлива зараз для наших діток. Я називаю це казкотерапією, тому що за допомогою казки якраз воно, знаєте, таким чином якось стається, що казки навіть лікують і деякі моменти, коли психолог вже безсилий, ось, то казка може допомогти.
В Івано-Франківській обласній бібліотеці для дітей кажуть, що такі зустрічі з авторами улюблених книжок найбільше заохочує малечу до читання.